Думки загаданої вами людини з самого ранку, що не дає взагалі, можливо, <clears throat> якісь думки, які не дають спокою людині саме про вас. Що тут? Ну, людина, можливо, або відпочиває, або, знаєте, ще може такий бути аспект, що так, насправді він багато про що думає, і, можливо, це і у вісні ви приходите в думках. Тобто, знаєте, коли людина знаходиться на самоті, і дуже багато речей, які відбуваються у цій людини стосовно думок і стосовно вас. Знаєте, таке враження, що людина думає про вас і ваше кохання, взаємність, почуття, з'єднання душ. Але таке враження, що людина нічого не робить. Так, він очікує. Думки, знаєте, людина, схоже, хоче щось почекати, або, можливо, зараз людина не може щось робити, і він от по цьому жрецю намагається бути в комфорті самим собою, або, знаєте, таке відчуття, що, ну, медитації проводить сам собою, тобто, можливо, він відсторонився, або йому потрібно подумати насамперед про те, як бути. Думки про вас йому не дають спокою, не дають спокою. Людина, можливо, навіть вночі, знаєте, просинається і думає, тут страхи, тут якась така, знаєте, ситуація пов'язана з тим, що людина не знає взагалі про те, що йому думати, що буде. Він відчуває кохання, він про це думає, багато часу думає, можливо, ви снитеся йому вночі, можливо, навіть людина хворіє, тому що його дуже сильно тягне до вас. По дьяволу, ну це, знаєте, коли ви не даєте спокою ні днем, ні вночі. Думки його про вас. Так, він розуміє, що у нього є почуття, є дуже сильне тяжіння, але він намагається якось показати інший бік, наприклад, що йому все одно, і що все добре з ним, і його нічого не хвилює. Він зранку, можливо, і думав про вас стосовно того, що його взагалі турбує, якісь зміни, які, можливо, відбулися між вами.
І намагання, знаєте, побути на самоті і розібратися. Знаєте, такий десь транс, можливо, вход в медитацію, можливо, відпочинок, а можливо, навіть людина може хворіти зараз, і тому такий стан у нього. Думки приносять дуже багато болісних моментів по цим картам, але він очікує. Можливо, він очікує ваш прояв.